Добрий ранок, любі! Як і більшість, люблю почати день з кави. Нещодавно спробували каву 25 Coffee Roasters. А сьогодні п'ємо Ефіопію з більш кислинкою за смаком. Компанія з Харкова і вже більше 10 років займається повним циклом виробництва кави. Допомагають активно ЗСУ, і ви також можете долучитися і підвісити каву для захисників. До речі, зараз діє промокод coffeevlog, який дає 20% знижки на замовлення. А детальна інформація в описі до відео. Підзарядились кавою і готові їхати в подорож. Сьогодні у нас новий автомаршрут, і ми знову вибрали Черкаську область і зараз знаходимося в Корсунь-Шевченківському. Саме місто було засновано ще Ярославом Мудрим, і на кращі свої часи тут був центр українського козацтва, а в деякий період навіть резиденція Хмельницького. Сучасну назву Корсунь-Шевченківський отримала завдяки Тарасу Шевченка, який народився тут поруч з сели Моринці. Але приїжджають всі в це місто заради садиби Лопухіних, яка позаду мене. Початково саму садибу, а також парк починає будувати польський князь Понятовський наприкінці XVIII століття. Але згодом, під час другого розподілу Речі Посполитої, ці землі відходять до Російської імперії. І сам маєток переходить до князя Лопухіну, який його майже повністю перебудовує, змінює фасади, добудовує додаткові будівлі, розбудовує ландшафтний парк і свого часу цей маєток стає одним з найкращих у Європі. Не дуже хочеться вдаватися в ці імперські часи, тому краще давайте просто насолодимось будівлею, яка є зараз, парком, який є поруч. Сам маєток він знаходиться на острові, і навкруги нас тут всюди річка Рось.
Не дивлячись на обшарпані фасади будівель, парково-палацовий комплекс зберігся досить добре, бо до наших часів залишилось 10 з 13 будівель. В радянські часи, 30-ті роки, тут знаходився санаторій для залізничників, був гуртожиток, але з часом будівлі стають занедбаними, парк взагалі закидають. Але в 70-му році цьому парку дають статус національного і починають потрохи його відновлювати. Окрім цього, місто відоме завдяки битві, яка проходила в часи Другої світової війни. Тут було розгромлене 80-тисячне німецьке військо. Тому зараз тут на території садиби є музей, а також на вулиці представлена військова техніка тих часів. Ну, тут вже й додався і сучасний експонат теперішньої війни. Основний палац розташований на острові, який нині названий на честь Михайла Коцюбинського, але весь ансамбль комплекс знаходиться на трьох гранітних островах. Тому дійсно рекомендуємо прогулятися не тільки біля основного палацу, а пройтися парком, подивитись на ці пороги річки Рось, бо природа тут просто зачаровує. Хоч ми приїхали на початку червня, я гадала, що все вже відцвіло, але ми ще застали цвітучу рожеву акацію. До речі, вперше бачу її в рожевому кольорі. Також ще цвітуть півонії, тому навіть на початку літа ви ще зможете насолодитись цвітінням квітів і рослин. Проходячи алеї в парку, ви обов'язково побачите каштан Тараса Шевченка, якому вже близько 200 років. Бо дійсно кажуть, він полюбляв цю місцевість, прогулювався тут та робив замальовки. І дерево вже видно, що каштан намагаються врятувати, як тільки можуть, його вже залили бетоном, бо час має над всім свою силу.
Взагалі на карті є близько 26 міток, куди варто пройтись, подивитися. Ми прийшли на одну з них, <laughs> це князівський місточок, але насправді вже мало що від нього залишилось гарного. Проте територія дійсно велика, це 97, здається, гектар, тому 2-3 години щонайменше можете закладати. Я завжди кажу, що це класне місце, щоб прийти відпочити для пікнічку, але нас весь час не вистачає на цей часу, тому ми, мабуть, ще трошки пройдемо з цим парком і поїдемо далі. Прогулявшись далі парком, можна знайти цікаву двоповерхову дерев'яну будівлю, якій більше 200 років, в швейцарському стилі. А якщо обійти її, пройти далі, вийдете на гарний пагорб, в якому відкривається просто супер вид на річку. І там, до речі, знаходиться дамський пляж, і люди вже купаються. Далі по маршруту ми заїхали в село Карашина заради цього підвісного місточка. Саме село досить стародавнє, ніхто достовірно не знає, коли тут появилось перше поселення, але якщо цікаво, почитайте історію, там досить багато різних фактів. Що мені було цікаво, неочікувано, це те, що археологи на цій місцевості знайшли кістки мамонти, які датуються 7-10 століття до нашої ери. Відносно самого мосточку, який нам просто прочитали в статті, що рекомендували заїхати. Насправді, мені не здається, що сюди потрібно окремо приїжджати. Якщо ви будете на садибі, то краще там все ж таки знайдіть чортов міст, він також підвісний. Він виглядає, як на мене, більш гарніше, бачила лише на фотографіях, є при вході красива брама, його відремонтували в 2018 році, але дійсно, чи навігація погано веде, навіть у відгуках писала, що його треба постаратися, щоб знайти. Але, як на мене, якщо ви вже гуляєте тою територією садиби, то краще вже там пройтися тим місточком через цю ж саму річку Рось, ніж приїжджати сюди окремо. Якщо бажаєте легкого екстриму, то він тут є, мосточок, звичайно, шатається, але, в принципі, це не страшно. Але, тим не менш, біля мосточку багато машин, приїжджає багато людей, вони сюди приїжджають, бо тут поруч є якесь цілюще джерело.
І остання точка на маршруті – це село Стеблів. Найперше, чим воно відомо, це музей садиба письменника Нечуя Левицького. Рекомендую, буде час, заїдьте, будь ласка, відвідайте музей, як пишуть у відгуках, досить цікавий. Тим паче, нещодавно зняли по його мотивам серіал «Кайдашева сім'я», тому сюди приїжджає ще більше людей. Але ми зараз приїхали більше за природою, і тому найперше, куди ми приїхали, це жіночий монастир, і далі будемо спускатись до такого ось місточка. Хоч цей місточок і понтонний, але він виглядає більш екстремальніше, ніж підвісний, а мабуть, це через те, що він уже досить старий і не... Це, мабуть, через те, що він старий, досить в аварійному стані, і через те, що не оновлювався дерев'яний настил. Друге, мабуть, найцікавіше місце Стеблєва – це ГЕС. Вона була збудована в 31-му році, в роки Другої світової війни майже повністю зруйнована і відновлена в 51-му році, про що каже табличка при вході на цю ГЕС. Тут саме класно, що є ось такі балкончики, де можна вийти і подивитися на краєвиди, на річку Рось і на скелі. На фотках ми бачили гарний водопад, який писали, що один з найпотужніших на рівнині, але, мабуть, він працює і повноводний лише тоді, коли відкривають шлюзи. Зараз це не той момент. Стеблів за своєю історією не поступається Корсуню. На його території виявлено поселення трипільської культури. Збереглися також рештки двох поселень скіфського часу та поселення черняхівської культури.
Пізніше це було козацьке місто. За легендою, Стеблів отримав свою назву від прізвиська козака Стебла, який у 16 столітті заснував тут хутір. На цьому наша невеличка подорож закінчується. Я дуже задоволена, особливо це природою, оскільки саме ця частина Черкащини має дуже мальовничі краєвиди. Ну, потрібно зробити ремарочку, що, звичайно, це не всі красоти Черкащини, і ще багато місць, які варто відвідати. Тому подорожуйте Україною.